Нам дали світло о третій годині, тому знімати було ніколи. Е, спішила, щоб у мене було дві години часу, щоб успіти перемити всі подойники утрішні і розібратися зі своєю заготовкою на сулугуні. І ось він, красунчик. Е, я ж кажу, не знімала, бо, бо спішила. Е, о сімнадцятій годині в стрім е, до вас, тому потрібно було успіти все це до стріма. Залишилася, правда, гора посуди після варки сулугуні, ну це вже буду по ходу перемивати. Зараз відправляю у соляну ванну на просолку. Виход ще не знаю, варила з п'ятнадцяти з половиною літрів. Виход не знаю, буду важити вже після просолки. Коли просолиться, стече повністю, тоді буду пускати на ваги. От така куколка. У мене на стрімі дівчата питали, чи буде він ділитися на волокна, чи ні. Ділиться ще й як. А якщо гарно посидіть, то можна й на отакі, як ниточки, порвати. Ось беремо і ділимо на волокна. І виходить, виходить у нас отака ось куколка. Бо побачили <clears throat> зріз, ось отакий гладкий, рівний. І питали, чи він всередині ділитиметься на волокна, чи буде цільним куском. Ділиться він ще й як. Бачите? Ось на цьому буду завершувати наше сьогоднішнє відео повіствування. Бажаю вам усім мирної ночі, гарних снів. Дякую всім за підписку. Всіх цілуємо, любимо. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Ми й далі будемо вам показувати і розповідати про звичайне життя звичайної родини у селі. Ось такі ниточки у нашого сулугуньки. Всім па-па, до завтра.